Доброго вечора. Ви дивитесь проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У студії працює Карина Костецька. Міські змагання Veterans Family Games проходять у Кривому Розі вже третій рік поспіль за ініціативи та підтримки голови Ради оборони міста Олександра Вілкула. Взяти участь у змаганнях можуть ветерани, військові і члени їхніх родин. Цей проєкт націлений на реабілітацію учасників через спорт, заохочення до проведення активного дозвілля всією сім'єю, а також зміцнення ветеранської спільноти, що і є складовою ветеранської політики, політики героїв. І сьогодні ми про це поговоримо у прямому ефірі Першого міського. І до нас у гості завітали Валерій Катькін, капітан команди «Нескорені Кривий Ріг», а також Ірина Цилінська, капітан команди Саксаганського району «Сороки». Я вас вітаю.
Вітаємо.
Так, ну що ж, розкажіть, будь ласка, для початку, як були, в принципі, започатковані ігри нескорених, з чого все почалося?
Добрий вечір. Е, е, така історія. Ігри почались з Англії. Тобто принц Гаррі ці ігри запровадив. Тобто всі учасники бойових дій, е, ветерани війни, ветерани місій всесвітніх, ті, хто отримав на війні поранення, вони, вони, вони приймають участь в змаганнях спортивних. Е, тобто така е, пара олімпіада серед військових. Вот. Е, в Україні ці ігри пішли, починає з дві тисячі п'ятнадцятого року. Тобто після АТО, коли ми вже почали воювати з агресором, коли у нас пішли такі е, перші поранені бійці, у нас принц Гаррі нашу страну долучив, і ми пішли, так сказати, змагатися, виступати, е, так як ігри і всесвітні, тобто наші були хлопці-українці, криворізці на змаганнях Англія, е, Германія, е, Штати, е, Голландія.
Угу.
Так і ігри наші місцеві, ігри всеукраїнські.
Угу.
Так, така, така історія.
Так, е, от Ірина, до вас зараз питання. Розкажіть, будь ласка, як ви прийшли, от, в принципі, у цей вид спорту?
Дякую за запитання. Ну, вид спорту — це сказано дуже громко. Ми взагалі прийшли в Veterans Family Games у дві тисячі двадцять четвертому році, коли нас запросили на волейбол сидячи. В цьому році ми вже прийшли самі, заявили про себе і хочемо взяти участь в усіх змаганнях, які будуть протягом дві тисячі двадцять п'ятого року. В спорті ми, скажімо так, ми не олімпійські чемпіони і не спортсмени, ми люди, які за здоровий спосіб життя. Ми жінки, які хочемо емоційно розвантажитися в наші непрості, нелегкі часи. І спорт для нас це Скоріше всього, такий життєвий заряд, який надає сили, емоцій, посмішок, яких нам не вистачає сьогодні.
Ніби як хобі, так?
Ну, скажімо так.
Угу. Е, так, е, яка головна ціль е, таких змагань? От вони ж допомагають в реабілітації, правильно? От розкажіть трохи про це детальніше.
Ну, я хочу сказати, що, по-перше, це, е, ми кажемо, це не спорт, це реабілітація. Тобто це спіл-, спілкування, це, так сказати, психологічне е, е, розвантаження. Тобто ми прийшли, ми спілкуємось, ми займаємось. Тобто, як казала Ірина, це, по-перше, це здоровий образ життя. Тобто це такий приклад, як треба жити, да, у нас війна, у нас таке все таке, ну, це дрони, прильоти, така, ну, така у нас такі е, важкі такі хмари в нашій державі. Але е, велика подяка нашій Раді оборони міста, що вона нам дають такі спортивні такі свята е, кожну другу суботу. Тобто ми заходимо, тобто ми зараз знаходимо, ми, ми виходимо на спортивні майданчики, і ми коли вже повертаємося, у нас дуже багато такого позитиву у кожного учасника.
Угу. Е, так, е, в яких видах спорту починали займатися у дві тисячі двадцять третій рік? Е, які тоді були представлені види спорту?
Е, у нас йдуть уже у цьому році, то у нас вже пішов сезон третій Family Games.
Третій, так.
Тобто у нас поначалу у нас було, поначалу у нас було вісім або сім видів спорту, це було двадцять третій рік. двадцять четвертий рік їх вже було в два рази більше, а двадцять двадцять п'ять, це, тобто, це ігри пішли. Я вважаю, що це таке було мудре рішення нашої Ради оборони міста, особливо, особисто Арсена Юрійовича Вілкула, то, що він такі, такі ігри запровадив в нашому місті. І вони так, так гарно пішли, що кожного, кожного, кожного змагання у нас все більше і більше учасників. Тобто як і учасники бойових дій, так і їхні родини.
Угу. І більше видів спорту.
І більше вид спорту, да, і такі види спорту, як волейбол, е, футбол, петанк. Е, казали хлопці, слушайте, нам мало одного футболу, давайте, щоб у нас було два або три футбола, так само і волейбол, щоб у нас був волейбол, сидячі ігри весенні, ігри літні, ігри зимові. Тобто, тобто ця ігра пішла, волейбол сидячи.
Угу. Так, а от е, стосовно допомоги, от розкажіть, будь ласка, як вам допомагає Рада оборони, от е, що роблять для вас?
Ну, по-перше, нам Рада оборони міста нам дала, дала, дала такий спортивний безліміт від півдня до півночі. Тобто всі школи спортивні комунальні, кожен учасник бойових дій та їхня родина, вони е, туди е, отримали безліміт для користування е, цими спортивними майданчиками. Тобто вони, е, вони е, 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 йдуть в центр віза, от в ЦНАП, вони, вони отримують квітки, от абонементи, і вони займаються. Тобто було б бажання, бо так у нас все є.
Угу. І займаєтесь ви також у спортивних школах, правильно?
Так, так, тобто у нас є тренера, у нас є спортивні інструктора, у нас є реабілітологи.
Угу. Угу.
І, до речі, я, до речі, я хочу сказати, що ми ж команда нескорених, ми ж, ми ж вже третій поспіль рік ми виїжджаємо на, на ігри всеукраїнські.
Так.
І нам говорять всі, да, це Кривий Ріг, у вас є такий Вілкул, у вас це є. В смислі? Ну що, у вас є ДЮСШ, у вас є, у вас є свій автобус, у вас є свій телеканал, який самі виїжджає постійно на змагання, у вас все в порядку в місті.
Угу.
Тобто це такий, це моя така гордість за наше місто, тому що ми, ми тут працюємо і, і, і ми тут живемо, і у нас така підтримка є.
Всі допомагають і підтримують.
Е, наша місцева, там, да.
Угу.
Е, так, е, досвід Кривого Рогу отримав схвальний відгук е, і від керівництва країни, наскільки я знаю. І е, Ірина Верещук до нас приїжджала. От розкажіть, будь ласка, що вона сказала про ігри нескорених?
Я з ним особисто спілкувався з Іриною Верещук, я так і, і, і на, на, на е, іграх в Києві, ігри були все, все, всеукраїнські, так у нашому місті. Вона казала, да, Кривий Ріг це, це флагман. Це флагман. От, у вас, то есть у вас, ви молодці, у вас така потужна підтримка місцева, так, така є підтримка не у всіх. І тобто у нас є такі спортивні досягнення, тобто ми займаємось, ми виступаємо, і у нас є переможці всесвітні. Тобто у нас є такі хлопці, які побували на іграх в Іспанії і займали перші місця, і іграх в Америці, в Лас-Вегасі, на змаганнях в Дюссельдорфі. Тобто ми наше місто, ми йому віддячуємо нашими медалями.
Угу. Тобто просуваються і просуваються далі, так?
Так, да. І наше місто, воно одне в Україні, воно нам дає такі ще е, грошові винагороди за перші місця. Тобто то, також це така мотивація. Так як, як ігри і Family Games, така п'ять-три тисячі гривень, так і ігри всесвітні, і ігри, ігри всеукраїнські.
Угу.
Тобто ми, ми виступили, ми отримали такий спортивний кайф, ми приїхали в місто, і ми ще, ми ще е, е, отримали грошову винагороду.
Угу.
Це таке ж таке, так, так,
І, до речі, така
Так.
да.
фінансова підтримка сімей.
Так, так, да, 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 то...
Це непогано, так.
Заохочувальні призи.
Угу.
Да, це, мотивація така, да.
Мотивація. Угу. Е, так, а тепер давайте трошечки поговоримо ось про старт третього нового сезону. Тут, Ірина, питання до вас. Розкажіть, будь ласка, от про вашу команду, чому назвали її «Сороки»? Ну, і так, будь ласка, от розкажіть нам.
О, це цікаве питання. Так, назва Сороки має свою історію, має свою легенду. У нас в Саксаганському районі є свій корпоративний герой Сорока. Всі ми знаємо, що Дніпропетровською областю протікає довга річка Саксагань, на ім'я яке взяв наш Саксаганський район, але не всі знають, що з перекладу з тюркського Саксагань – це сорока.
Угу.
Тому ми довго не вагалися і одноголосно нашою командою прийняли рішення, що ми будемо сороками.
Угу. Так, цікаво. Розкажіть от про досвід от, перший такий у цьому році.
Досвід дуже такий цікавий. Ми взагалі не знали, що ми спортсменки, тому що, до речі, ми жодної гри не програли з міні-футболу, з футзалу, так, Валерій, буде
Угу.
Так, так, да.
правильніше. Ми наскільки згуртувалися, тому що в нашій команді взагалі приймає участь жінки, Family Games, да, і жінки, чоловіки, яких військові, сини, яких військові.
Family Games, да, Family.
Є такі жінки, які чоловіки вважаються безвісті відсутні,
Зникли.
Зникли.
зникли, так. Є Варвара наша Печенюк, яка втратила батька.
Угу.
на цій страшній війні. До речі, вона у нас найтехнічніший гравець, і ми всі на неї рівняємося, молодчинка. В нашій команді в складі є Вікторія Плащевська, яка сама боронить нашу державу від ворога. Ми їй дуже вдячні, що вона погодилася брати участь саме в цих іграх і буде підлаштовуватися під свою відпустку і обов'язково буде з нами в команді. Але нашу команду об'єднує одне, що в нас немає дома рівних. Ні на день народження, ні на восьме березня, ні на новорічні свята. І вважаємо доречними, тому що після ігор в суботу, сьогодні вже третій день, а емоції зашкалюють. Ми не можемо зупинитись, ми посміхаємося, ми один одного бачимо. Це такий драйв, тому закличаю, закликаю всіх сімей військових не боятися, не соромитися, приходьте на ці ігри. Це класно, це круто, це не страшно. Тим паче така ще й підтримка є від Ради оборони міста з такими подарунками, з такими грошовими винагородами, скажімо так.
Угу.
Ось такі ми сороки, так?
Ну, я думаю, вас почують і доєднається ще більше гравців до нових ігор. От, до речі, розкажіть, будь ласка, що ж чекає на нас цього сезону?
І я хочу сказати ще, що у нас, у нас, у нас було позаду е, змагання з міні-футболу, там у нас приймала участь дві команди дитячі, три команди жіночі, три жіночі.
Так. Угу.
Це таке було, це таке був е, рекорд був, е, получається, на, на суботу. Я, я вважаю, що у нас буде більше команд жіночих.
Угу.
Тобто це Саксаганський район, е, вони були перші, а у нас ще є шість районів.
Угу.
І такий був приклад іншим районам, щоб також вони долучались, uh-huh.
Так.
так сказати, до, е, е, до наших змагань.
Угу. І надали приклад іншим жінкам.
Вот. Да, да, да. І у нас було, е, у нас було, у нас, у нас було дві команди нескорених, та ті, хто вже учасники бойових дій, які, які, яких було поранення, які вже були комісовані після е, війни. І сім було команд мілітарі, тобто Д С Н С, танкісти, Нацгвардія. Тобто це е, такий був рекорд по, по порівнянню з іншими роками. Тобто це такий був спортивний драйв, це, таке була, це, це така була боротьба була спортивна.
Угу.
Ну, на майданчику е, переміг сильніший, тобто це ж суддя і все, бо там, там е, в спорті немає блату. Тобто взяв м'яч і давай, давай грай.
Угу. Так. Хто краще зіграв?
Да, хто краще, да.
Угу.
Тобто це, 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 це дуже була е, така е, класна була субота спортивна.
Так. Угу. А що далі? Які, які наступні змагання?
Нас попереду чекає двадцять дві суботи, це двадцять сім змагань з вісімнадцяти видів спорту. Тобто це кожна друга субота, ми збираємось, ми зустрічаємось. Е, я дуже рад, що у нас є постійно є у нас нове обличчя, е, дівчата, хлопці, батьки, які, які долучаються до, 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 до наших змагань. І само собою ті, хто вже приймає участь уже постійно в спорті, вони тренуються, вони, вони займаються. І такий вид спорту, як, як я повторюсь, як, міні, як, як волейбол сидячи. Це вид спорту такий, каже, та що це сидя грати в волейбол, це не те. Ні, це спорт адаптивний, тобто у нас є хлопці, у яких є отрим... у яких у них є поранення кінцівок, без ноги, там, без двох ніг. Тобто ми сідаємо і граємо в волейбол сидячи, і це так пішов е, від спорту, що е, ми вже займаємось два-три тижні, два, два, два рази ми займаємося на тиждень. І така була пропозиція, що у нас був волейбол, ігри весняні, ігри літні і, і ігри зимові по волейболу сидячи.
Угу. Угу. Тобто е, на різні сезони, так сказати, так?
Так, так, да. Тобто, коли ми перевели, коли ми закінчили ігри Family двадцять двадцять чотири, у нас була така, у нас була так, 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 у нас була так, така спортивна нарада.
Угу.
А хлопці, що, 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 які плюси, які у нас були мінуси, що погано, що, що було хороше?
Угу. Угу.
Кажу, все було гарно, нічого не було поганого.
Все сподобалось.
Ну, мало було волейболу, мало було петанку, до речі, від спорту петанк, та це такі, ша, такі кульки кидаємо.
Угу.
Але ні, це такий спорт, так, такий він затягуючий, спорт французький.
Угу.
Також він пішов, да, каже, хай буде ще петанк, це мало там одного петанка.
Угу. Щось новеньке, щось цікаве, звичайно.
Так, да, да, да. І так воно пішло, тобто багато видів спорту, і стрільба з лука, і плавання, і гирьовий спорт, і гребля.
Угу. Угу.
Тобто у нас кожну другу суботу у нас буде так, такий, такий спортивний захід, такий цікавий, наш місцевий.
Угу. Так, ну що ж, я вам дуже дякую. Будемо на цій ноті завершувати. А вам бажаю успіху у подальших ваших е, змаганнях, щоб е, були лише перемоги і щоб е, це все було дійсно на користь і в кайф.
Дякую.
Дякую вам.
Дякуємо.
Я вам нагадаю, що це був проєкт «Прайм тайм» на Першому міському. У нас у гостях були Валерій Катькін, капітан команди «Нескорені Кривий Ріг», а також Ірина Цилінська, капітан команди Саксаганського району «Сороки». І наприкінці я пропоную переглянути матеріал, який відзняли наші кореспонденти.
У дві тисячі двадцять третьому році за ініціативи та підтримки голови Ради оборони міста Олександра Вілкула у Кривому Розі стартували міські змагання з адаптивних видів спорту Veterans Family Games. Вони стали частиною нової ветеранської політики – політики героїв і швидко набули популярності серед криворізьких ветеранів та їх родин. У дві тисячі двадцять третьому році змагання тривали з сьомого жовтня по одинадцяте листопада. Учасники встигли випробувати свої сили в шести видах спорту. У дві тисячі двадцять четвертому році змагання стартували в травні та тривали до грудня. Було проведено вісімнадцять ігор. Учасники з азартом і натхненням долучалися до змагань, які об'єднують та дарують незабутні емоції.
Це єдиний випадок в Україні, я можу з цим з гордістю сказати, нам інші міста завідують, ну, що саме такі змагання, таких в Україні немає. Цей важкий, але дуже важливий для нашої країни час, це, ну, це дуже добре. Це відпочинок, зустріти своїх знайомих, побратимів, Провести з задоволенням, <laughs> ну, добре час провести, так що, ну, це саме головніше. Результат – це вже друге.
Долучитися до ігор могли учасники бойових дій, ветерани, військовослужбовці, працівники Ем Ве Ес, Де Ес Ен Ес та члени їх родин, у тому числі діти від десяти років. Всі бажаючі могли взяти участь у змаганнях, попередньо зареєструвавшись за допомогою Google Форм на сайті Криворізької міської ради.
Це реабілітація, це в першу чергу, це спілкування. Особливо це стосується людей з важкими пораненнями, ампутантів, молодих хлопців, які замикаються в собі, сидять вдома. Тобто у мене ампутація нижче коліна ноги. Ну, теж неприємна штука, прийшов сюди, дивлюсь, руки, хлопці без ніг, і без двох ніг, без рук.
Це дуже важливо, і я завжди поруч біля нього теж маю здобутки свої.
Головна мета ігор – сприяння процесу одужання та реабілітації військовослужбовців, залучення якомога більшої кількості ветеранів, які брали участь у бойових діях та зазнали поранень, травм чи захворювань, виховання патріотичних почуттів, відбір до складу збірної команди міста для участі у всеукраїнських змаганнях за напрямом спорту ветеранів війни та, безумовно, подальший розвиток адаптивних видів спорту на території Криворізької територіальної громади.
Наша Рада оборони міста запровадила Family Games. Це такий, я вважаю, унікальний проєкт не тільки для нашого міста, так і для, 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 для нашої держави. І саме головне, то що ті, хто на війні, вони знають, що, да, що я коли е, е, з війни повернусь додому, я коли е, демобілізуюсь, мені, мені є куди прийти. Мені прийти і в команду нескорених, мені прийти на, на, на спортивні майданчики, в школи спортивні дитячі. Тобто місто е, дбає за наших військовослужбовців.
Місто надає всебічну підтримку програмі ветеранського спорту та спортивній реабілітації. На ці заходи з бюджету Кривого Рогу у дві тисячі двадцять четвертому році виділили близько трьох мільйонів гривень. Переможці змагань, що здобули перші місця з певного виду спорту, отримали грошову винагороду у розмірі п'ять тисяч гривень. А всі призери були нагороджені медалями, кубками та спортивною атрибутикою.
По великому рахунку Veterans Family Games не є відбірковими змаганнями на якісь там великі українські та міжнародні змагання, але фактично, але фактично хлопці, які приймають участь на наших міських змаганнях, потім і в Києві, і в Америці, і в Європі, там Дюссельдорф, і Атланта і так далі, потім е, е, гідно представляють Україну.
Досвід Кривого Рогу у сфері реабілітації ветеранів через спорт отримав схвальний відгук від керівництва країни. В рамках робочого візиту до Кривого Рогу тренування ветеранів відвідала екс-віце-прем'єр-міністерка України, а нині заступниця керівника Офісу президента України Ірина Верещук. Вона високо оцінила умови, що створені в місті для заняття спортом нашим захисникам, та поспілкувалася з ними.
В Америці герой.
Срібний, та призер, золотий призер, все, що можна.
Завдяки системній організації ветеранського спорту у Кривому Розі ветерани та військовослужбовці беруть участь у змаганнях всеукраїнського та міжнародного рівнів. Кривий Ріг – флагман у питанні організації реабілітації ветеранів. Тому досвід міста планують масштабувати на всю країну.
Спорт – це одна із невід'ємних складових повернення від військової служби до цивільного життя. Вчора на уряді Кабінет міністрів затвердив стратегію ветеранської політики до дві тисячі тридцятого року. І головними пріоритетами у цій ветеранській політиці, які ми напрацювали за результатами чисельних досліджень, це є чотири складових. Це є здоров'я, родини, економічна незалежність і культура пам'яті і вшанування. Говорячи про е, здоров'я, звісно, частиною здоров'я є спорт, це відновлення через е, фізичні вправи.
Реабілітація через спорт – важлива складова ветеранської політики Кривого Рогу. У місті створені всі умови, щоб ветерани могли безперешкодно займатися улюбленими видами спорту та тренуватися в найкращих залах міста. Тож сподіваємося, що спортивні ігри Veterans Family Games продовжаться і в дві тисячі двадцять п'ятому році.